Коли слід проводити гастро- та колоноскопію вперше, та чи слід проводити її рутинно раз на півроку або рік? Відповідь – ні. Згідно рекомендаціям Європейської асоціації гастроінтестинальної ендоскопії, перша колоноскопія проводиться у віці сорока п'яти років, гастроскопія у п'ятдесят років. Проте є досить великий список виключень, до яких відносять спадковий обтяжливий сімейний анамнез колоректального раку та раку верхніх відділів шлунково-кишкового тракту. В таких випадках під час дослідження ми проводимо біопсію або видаляємо поліпи та виявлені новоутворення з подальшим їх відправленням на гістологічну верифікацію. Це дозволяє знизити ризики виникнення злоякісних захворювань в подальшому. Або якщо ви відчуваєте наступні симптоми: болі в животі, важкість при ковтанні, печію, нудоту, загальну слабкість, втрату ваги за короткий проміжок часу без видимих причин, якщо у вас була діагностована анемія, або якщо ви помітили ректальні кровотечі, появу домішок крові та слизу в стулі, тоді ви повинні звернутися до сімейного лікаря або гастроентеролога, який після додаткових дообстежень визначить доцільність проведення гастро- та колоноскопії.